На цьому етапі ми зрозуміли, що податкова діє всупереч закону, та вирішили боротися далі. Захист клієнта був побудований у декілька етапів. Перше. Оскарження акту перевірки. Були підготовлені ґрунтовні заперечення на акт перевірки та направлений до податкової вищого рівня. Збір доказів. Було додатково перевірено та підготовлено всі договори, акти виконаних робіт, податкові накладні, банківські виписки. Експертні висновки. Ми звернулися до аудиторів, які провели аналіз бухгалтерського обліку та е, надали висновок про відсутність порушень. Судовий позов. Після того, як податкова відмовила в скасуванні донарахувань, ми звернулися до суду. Під час судового розгляду ми наголошували на таких моментах, що податкова не змогла довести фіктивність проведених операцій, первинні документи були складені у встановленому законом порядку, та контрагенти клієнта не були віднесені до ризикових підприємств. Суд ухвалив рішення на користь клієнта, скасувавши податкові донарахування. Податкова не змогла довести свої аргументи, а підприємець зберіг свої гроші та свою репутацію.